Зі студентів у призовники. Депутати вирішили, що категорію, яка досі не підлягає мобілізації, треба переглянути. І для цього готують нові законопроєкти. Щоправда, стосуються вони не всіх студентів, а тих, кому за 30.
Пропонується, що чоловіки призовного віку, які вже отримали освіту і яким вже виповнилося 30 років, не матимуть права на відстрочку від мобілізації.
Бо студентський квиток став таким собі порятунком від військкомату для дорослих чоловіків. І за минулий рік кількість студентів віком 30+ зросла в рази. Адже нині студенти училищ, коледжів та вишів призову не підлягають, як і аспіранти і докторанти, але є певна умова.
Відстрочка для студентів діє лише тоді, коли вони навчаються на стаціонарі. Що це означає? Наприклад, після закінчення коледжу та перед вступом до університету таку людину можуть мобілізувати, тому що згідно законодавства він перебуває на стаціонарному навчанні.
Тобто студентів-заочників мобілізувати можуть. Крім того, не є відстрочкою для мобілізації і академвідпустка, каже заступник міністра освіти Михайло Винницький.
Такі особи можуть підлягати призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, якщо вони не мають інших підстав для надання відстрочки від призову. У разі призову вони мають право на продовження академічної відпустки у зв'язку з мобілізацією. Михайло Винницький, заступник міністра освіти України.
А ще принциповим моментом є вік. Мобілізувати студентів можуть тільки з 27 років. Молодші можуть піти воювати лише за власним бажанням. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.